Може, отсюда, Ніка?
Загалом в Грузії існують дві страви, які такі асоціюються з Грузією. Це є хачапурі в першу чергу і також хінкалі. Почнемо з хачапурі. Хачапурі у вас зараз на столі аджарський. Е, існує багато варіантів хачапурі. Основні з них це аджарський, мінгрельський. Мінгрельський з'явився ще у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, коли про нього, про нього почали говорити іще пастухи, які ходили у довгі походи з вівцями. І для їхнього ситного сніданочку потрібно було щось таке, яке готується швидко, і було би ситно і смачно на довгий-довгий час. Для цього вони вигадали хачапурі, яке робиться з яйця, муки, бистренько замішали, поклали сир. Він іде округлої форми з м'яким сиром всередині, яке дуже смачно поєднується в собі. А ось в Аджарії їхній відомий хачапурі став хачапурі по-аджарськи. Саме такий ви зараз бачите перед собою. Це саме яєчко, яке стає по центрі, воно асоціюється з заходом сонця посеред Чорного моря, яке омиває береги Грузії. А ось багато сиру всередині. Це є самий варіант щедрості грузинського народу, який об'єднує всіх.
Що, можеш нарізати вже.